Познімаю трохи ззовні, бо поки мене нікуди більше не пускають. Насправді, <laughs> щодо відео, ви навіть не уявляєте, я не просто прийшла така собі смілива, сама піднялась, нікого не запитала. Я це все погоджую, попереджаю, погоджую, чекаю дозволу, не лізу, якщо мене не пускають, не ходжу сама. Тому зауважте на це. Все, що можу, я роблю. Намагаюсь вас завжди тримати в курсі про наше відновлення. От дивіться, це вже шоста секція у нас. І пішла п'ята. Бачите, монтаж даху. Сьогодні зустрічалась з нашим проєктантом. Він після нашої зустрічі верхніх власників верхніх поверхів, ті, хто був зацікавлений, той прийшов. Далі буде загальне рішення по всім останнім, опираючись на цю зустріч в тому числі, буде загальне рішення для всіх. І він пообіцяв, що до кінця тижня все вималює вже чітко і викладе мені на Google Диск, а я дам вам доступ для цих матеріалів. Так що чекаємо ще трохи. І не забувайте про зустріч 21 грудня. Особливо ті, хто був на зустрічі з проєктантом, нам потрібно підписати протокол, бо без цього протоколу всі ці креслення ДРР не прийме. ДРР – це наш замовник, хто забув. Тож ви маєте приїхати особисто, підписати, як ми з вами домовлялись. Іду далі. Зробила для себе висновок, що відео не всі дивляться. Дуже мало дивляться на Ютубі, але я буду викладати навіть для тих декілька людей, які дивляться. І відео в Вайбері мало дивляться, тому буду писати, ще дублювати текстом деякі повідомлення. Так що отак. Просять мене зняти 11-ту лінію з боку 11-ї лінії. Там кидають сміття. Я не піду туди. Я маю надію, що ви зможете побачити те, що ви хотіли. Бо я, чесно кажучи, не зовсім бачу. Ну, таке.